Вивільнення енергії на Камчатці – це не розрядка, це лише тимчасовий скид пари через один із клапанів. Система в цілому продовжує накопичувати напругу. Це означає, що Камчатка не кінець. Це початок нової, набагато інтенсивнішої і жорстокішої фази геодинамічних змін. Наступні точки розрядки напруги в інших слабких зонах на краях літосферних плит неминучі. Єллоустоун, розлом Сан-Андреас, кальдера Кампі Флегреї, японський жолоб – це не просто назви на карті. Це заряджені рушниці, і тиск на їхні спускові гачки зростає з кожним днем. Головна загроза, про яку ми також попереджали, загроза прориву магми на поверхню в Сибіру в центрі тиску, вже не гіпотетична. Вона стає все реальнішою. Наслідки такої події будуть вже не регіональними, а планетарними. Вони поставлять під загрозу саме виживання людства як виду.